Покращення умов військовослужбовців, військово-лікарські комісії, які нововведення там?
Так, я думаю, що сьогодні це найважливіші два законопроекти, які стосуються саме спрощення процедури проходження військово-лікарських комісій військовими. Про це вже говоримо давно. Маємо величезні черги, забюрократизована процедура, коли ампутанти стоять годинами в наші військові, наші герої стоять в чергах, в п'ятій, шостій займають черги для того, щоб пройти цю складну бюрократичну процедуру. Тому це буде все, скажімо так, спрощено, будуть створені ще додаткові ВЛК, а не тільки при міністерстві, закладах охорони здоров'я Міністерства оборони, а також при комунальних і державних закладах, також при військкоматах, це називається територіальні сьогодні центри комплектації та соціальної підтримки. Ну і, звісно, там також будуть виписані такі процедури, щоб, знаєте, це не розтягувати розслідування щодо травм, да, щодо контузії, поранення чи каліцтва, які можуть бути розслідування. Люди на фронті, і зрозуміло, яким чином вони їх отримали. Тому мені здається, що тут дуже важливо спростити цю процедуру, і щоб не було розслідування, просто була довідка від там керівника та військової частини, наприклад, і не розтягувати це в тижні, і це зробити за 5 днів. Ця довідка буде формуватися. І саме головне, щоб наші військовослужбовці не носили це з травмами, не носили з кабінету в кабінет, а щоб це був електронний обіг, щоб, скажімо так, Мінцифра розробляє цю програму і вже з літа планують її запустити, тому що ми виявили дуже багато проблем. Все ж таки у нас повномасштабна війна, і вперше, скажімо так, ми стикнулися з тою проблемою, побачили, які проблеми у військових госпіталях, які в нас є і корупційні питання, є у нас бюрократія там. Тому я думаю, що це найважливіші два законопроекти, які ми прийняли, і їх потрібно якнайшвидше до другого читання доопрацювати, і щоб скоріше ця система спрощена запрацювала в Україні для наших військовослужбовців.